Кролик, який нікого не боявся. Слава приходить, коли її не чекаєш. Так прийшла вона і до сірого кролика Кочеришка, який раптом став знаменитим. Того дня кролик Кочеришко зустрів ведмедя. «Це моя стежка», – пробурчав ведмідь, бажаючи жартома налякати кролика. Але Кочеришко навіть вухом не повів, привітався і пройшов повз ведмедя, наче й не було нічого. Ведмідь аж отетерів од несподіванки. Того дня кролик Кочеришко зустрівся на підвісному мосту з тигром. «Ось я тобі покажу», – напустився тигр на кролика. Але кролик Кочеришко ані скільки не злякався. Він спитав: «Що ви сказали?» Потім підняв капелюха, вклонився і рушив далі. Тигр навіть розгубився трохи від такої нечуваної зухвалості. Того дня кролик Кочеришко випадково наступив на лапу самому левові. «Я тебе, кроленя, в порошок зітру», – грізно загарчав лев. «Радий вас бачити», – сказав Кочеришко. Усміхнувся і поплескав по спині отетерівшого лева. Усе це бачив і чув папуга Анути і розбазікав про це усюди. Тоді звірі й птахи почали на всі лади вихваляти кролика Кочеришка, який нікого не боїться. Недарма кажуть, що в слави є крила. Кочеришко ще тільки підходив до свого будинку, а слава вже очікувала героя на його власній вулиці.
Ти молодець, ти просто молодець, Кочеришко, кинувся йому назустріч віслючок Альфабет. Ми вже перейменували нашу капустяну вулицю. Вона тепер називається вулиця імені кролика Кочеришка. Почекай, що ти кажеш? Я нічого не чую. Ах, згадав, адже я вчора заткнув вуха ватою, тому що музика за стіною заважала мені спати. І кролик вийняв з вух вату. Ось, зовсім інша справа. Знову все чую. То що тут у вас сталося? Звернувся він до здивованого віслючка. І тоді віслючок Альфабет зрозумів, чому його приятель Кочеришко не злякався ані ведмедя, ані тигра, ані навіть самого лева. Просто він не чув їхніх страшних погроз. А може, чув і не злякався, хто знає. Але назад перейменовувати вулицю не стали. Так вона й називається зараз – Кочерищина вулиця. А коли вулицею проходять онуки Кочеришка, то зазвичай їм услід несеться. Дивіться, он ідуть онуки того самого кролика, який нікого не боявся.